Весело, смішно і лише за правилами прикарпатські школярі у дотепній формі продемонстрували знання правил безпечної поведінки на дорозі.
Не впізнать нас неможливо, наша місія важлива. Збережи своє життя, знай закон від А до Я.
Обласний етап ка ве ка відбувся в Івано-Франківську. У конкурсі змагалися шість команд юних інспекторів дорожнього руху з різних районів Прикарпаття. Це місцеві школярі, а також учні з Коломийщини, Калущини, Рогатинщини та Надвірнянщини. Вони підкорювали журі дотепним гумором.
Цей захід передбачає, перш за все, поглиблене знання учнями правил дорожнього руху з тією метою, щоб зберегти їхнє життя і здоров'я дітей. А також ми маємо намір, що їхні знання, які вони отримали під час підготовки, під час проведення обласного зльоту, пригодяться їх, їм в їхньому особистому житті.
Конкурс дотепників мав три етапи – це знання дорожнього руху, вправність їзди на двоколіснику та вміння регулювальника. Також юні кавенівці опановували правила поведінки на автомагістралях.
ка ве ен ЮІР ми граємо вже не перший рік. Наша школа приймає активну участь у проведенні цих змагань. Того року ми виграли змагання серед команд Західної України і е, тим самим поїхали в Артек на двадцять днів.
На обласному відбірковому етапі чергову перемогу здобули івано-франківські школярі. Окрім Кубку першості, вони відпочиватимуть в міжнародній дитячій здравниці «Артеку». Там представлятимуть Івано-Франківщину на всеукраїнському форумі юних інспекторів дорожнього руху.
І щоб у світі добре жити, потрібно правила учити й виконувати їх завжди.
Михайло Березень, Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.